Всім привіт! Сьогодні займемося покращенням світла на Nissan Leaf, тому що вечором я проїхався в черговий раз і я розумію, що світла на цій машині просто немає. Тобто зараз чорний вологий асфальт і реально я нічого не бачу, коли їду. Там, де мене не сліплять, там наче світло і є, але тільки виїжджаю на центральні якісь дороги, розумію, що з цим світлом неможливо їздити, тим більше, що я займаюся автосвітлом. Ось бачите, плакат, це все лінза А М С. У мене є каталог ще від DriveX, теж тут багато цікавих моделей, але я буду ставити ось оцю, яка у них на першому місці. Це лінза DriveX Evolution F один S, тому що ще є моделька F один. Але ця трошки потужніша, я вже їх там клієнтам своїм став. Вона в каталозі знаходиться на першому місці по кількості світла. Тобто сума цих всіх точок дала максимальне, максимальне значення, ось двадцять тисяч. І по центру ось, ось тут вона перша точка у нас п'ять п'ятсот п'ятдесят п'ять, а ці ведуть п'ять, шість, чотири, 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 три, чотири, тобто набагато менше. Тобто реально і ширина в неї гарна, тобто і немає у неї е, синього там, оранжевого, якось на таких лінзах, це туманка взагалі. Так, ну, наприклад, ось лінза, бачите, у неї синього багато. Є там інші двохчіпові лінзи. Зараз покажу, ну, наприклад, ось там Pro лінза. Бачите, у неї жовте з червоним. Тобто не сама естетична лінза, е, ну, оці всі, а оця ось вона світить F один S майже ось ідеально. Тобто немає ніякої синяви, красноти. Дуже достойно світять, я їх людям показував, люди їх обирали. Навіть в мене там товариш на Прадік собі обрав. Хоча я йому показував там і двохчіпи, там потужні, лазерні. Реально поставили на Прадік ці лінзи і світло класне. Я собі он партію невелику коробку купив. Так що, кому цікаво, заходьте на мій сайт і можете там телефонувати або Viber писати. Так, розібрав я ліф. Є нюанси по фаркам. Тут у нас вже кронштейн саморобний. Тут у нас вухо паяне, плюс там стекляшка. Вона випала туди. Отут вона є, а там випала. А на правій фарі у нас взагалі ось мега кронштейни. Так, ось ще у нас фарка, бачите, має пошкодження ось такі.
Тобто щось все-таки було з цією машиною. Я надіюся, що ні. <laughs> Так, і у нас е, ось такі заглушки тут є. Тобто ми зможемо потім відрегулювати. Ну, виковиряти їх потрібно, там теж е, під шестигранник, здається. І е, потім можна буде відрегулювати фари. Ліво і право. Хоча зазвичай на американцях такої можливості немає. Ну і оце ще підпаяти потрібно, там кліпса відвалилася. Ну, якось так. Розбираю фарки. Для розборки потрібен етилацетат. Я його розмішую з водою приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. Можливо, ще white spirit додати, і воно, в принципі, нормально розкривається. Ну, не завжди, але от у більшості випадків, там, де чорний герметик, воно допомагає. Ось такий шприц. Набрав цієї рідини і буду зараз прогрівати феном і розкривати. Ну, ця процедура займає десь години три-чотири. Ну, все-таки трошки покажу процес. Беремо фен. Ну, спочатку хвилин п'ять-десять прогріваємо її всю по периметру. Далі вже локально трошки підігріваємо в одному місці сильніше. Беремо цю рідину, трошки вище тут капаємо. Все, і ось так от одною рукою це просто незручно. І якби далі ковиряємо. Так, для того, щоб розкрити фарки, ще використовую ось такий крючочок. Ось, наприклад, тут знизу фари зараз отверточкою трошки одігну і буду заводити цей крючок, і також буду за допомогою нього розкривати. Так, і у нас там якась живність проснулася, я тільки що бачив, тут паук повзав. Так, ось наш друг Спайдермен. Вже майже розкрив. Ну, дивіться, тут якби складні моменти. Це з краю, де ось катафот оцей голубий, отут блакитний, тяжко було розкривати. Ну і ось це місце теж зараз я його прогріваю, вставляю сюди викрутку, щоб не мішало. Добре феном прогріваю, потім собі ще допомагаю, ось так вставляю оцю штуку. І якби штуку, я не знаю, як це правильно назвати, тисну вниз, тисну вниз, а оцей крючок свій тягну вверх, якби допомагаю бурт е- відкрити.
Так, фарка розібрав. В принципі, у нас більш-менш все нормально розкрилося, але по корпусу у нас є питання. Буду його якось тут лічити, герметизувати, тому що, бачите, нюансики. По периметру ось у нас ось тут складне місце, зверху біля вуха. Ну і ось це. Та, в принципі, вона не проста фара, якщо досвіду немає, то ви її, скоріше всього, поковиряєте або трісне скло. Тому що потрібно одночасно там і прогрівати, і рідину додавати, і крючком тягнути. Без досвіду я не рекомендую їх вам розбирати. Тобто скло у нас от нормально все розкрилось. Частково герметик тут позалишався. Його теж все почистити потрібно. Герметик тут, зараз ось шматок візьму. От він коли холодний, він нагадує пластмасу. От, це не резина. От він твердий. Він нагадує як пластмасу. Тому якщо будете сильно старатися, то у вас може тріснути скло. Тобто реально він от як дубовий. Ну, коротше, без досвіду я не рекомендую. Або дуже обережно ковиряйте. Ну, обов'язково рідина потрібна. Без рідини ви її, навіть я без рідини її б не розкрив. Так, ну розбираю тепер другу фару і потім буду все там уже чистити, мити і встановляти ті лінзочки. Так, і друга фарка теж у нас розкрита. Що у нас тут всередині цікавого? Вухо у нас оце паяне. Оце у нас вухо теж буде паяне. І ось оце вухо у нас ось теж паяне. І оця скляшка, де вона там? Ось вона випала білого кольору. Так. Ну так, тут корпус більш трошки цілий. Потрібно ще маски оці, ось оцю секцію зробити чорним кольором, тому що лінза глибоко сидить в фарі і частина світла попадає от на маску, на оцю. Але я не хочу її всю в чорний колір фарбувати, тому що потрібно потім і оце фарбувати в чорний колір. Я не хочу це розбирати. По суті, оцю, оцей сегмент я тільки заклею, так от чуть-чуть його в чорний мат припилю. Займаюся встановочкою. Проложений вже герметик, прикручені лінзи. Ось так вони там на гаєчку затягнуті, все запаяно. Як на аш чотири, звичайні три провода, земля, маса, точніше, ближній і дальній. І ось такий горизонт я виставив.
Ось так. Так, поклацаємо дальнє світло. Через діод працює у нас дальнє світло. З дальнього на ближнього звичайний діод на десять ампер перекидує струм. Так, ну все. Далі заганяю машинку. Так, не пищи, пожалуйста. Заганяю машинку і буду далі закінчувати зборку. Одягну сюди масочки з ангельськими е, очами. Так, закінчив установочку на ліфа. Ось такий у нас вигляд вийшов, коли нічого у нас не світиться. Фарки, звісно, потрібно ще відполірувати. Вони тут достатньо складні, тому я цю процедуру, мабуть, залишу на літо. Можливо, я просто їх лаком вскрию. Тому що я боюсь, що я не зможу натягнути плівку нормально на ось це ребро. Ну, тобто, ось так я заклеїти зможу, а ось оцю частину, тому що форма фар, ну, дуже екстравагантна. Так, ну і включу світло, покажу, як виглядає це все. Так, ну спочатку включимо режим габаритів. Я так трошки притушу світло. Ось так. Ось так виглядають у нас ангельські очі. Цей замочок. Ось так. Це в мене спалах працює. О, ось так, без спалаха. Це я зробив їх за допомогою ізоленти. Ось такий колхоз, але так, фокус. Бачите, які посічені трошки фари, але нема часу в мене цим займатися. Ізолента чорна. І все, і у нас, і у нас все прикольно вийшло. Так, ще раз включаємо. Так, ладно, ось. Ось таке у нас вийшло світло. Ну, по горизонту фари биті, тому коли я без скла став, вони по-своєму трохи стали, а коли вже зі склом, ну, трохи горизонт у нас убіг в правій фарі, але в ту сторону, що потрібно. Так, ну і дальнє світло. Дальнє світло. Так, ну, все, будемо на дорозі вже там закінчувати настройку. Якраз на вулиці йде невеличкий дощик. І ми зможемо перевірити, наскільки ефективно ці лінзи вже працюють в півдощ. Лінзи, ще раз кажу, DriveX еф один ес, одночіпові.
Поїдемо в дощ тестувати якраз. Ну, як бачите, поки що все шикарно. Так, зараз я ще переключу на шістдесят кадрів за секунду. Ось так от. Так, і зроблю, мабуть, трошки-трошки, хоча, в принципі, отак десь воно очима і відчувається. Тобто ви зрозуміли, що при тридцяти кадрах в секунду, коли відео записується, то здається, що світло яскравіше. Так, ну треба регулювати ліво-право. Менш відрегулював світло. Звісно, ці лінзи у нас одночіпові, вони не мають мега дальнього світла. Але от як бачите, чорний асфальт мокрий і достатньо нормально все видно. Мабуть, же ж багато запитають, а сліплять мене фари ці чи не сліплять? Ну, от я дійшов метрів на двадцять. Звісно, каплі на фарах, дощ, вони будуть сліпити. От якщо я присаджуюсь нижче, оце називається сліпе. Оце називається сліпе. А оце називається дощ. То для доща, коли кап, кожна капелька розсіює. Так, поїхали на дорогу вже і подивимось, як там все це виглядає. Так, ну як ми можемо бачити, на чорному мокрому асфальті світло вже не таке яскраве, але принаймні воно є. А раніше от чорний мокрий асфальт, його нуль взагалі. Таке відчуття, що ти їдеш без світла. А зараз от я катаюсь, бачите, все відбивається у нас, світлофори там, пішоходи, все видно, він іде з відбиваючими наклейками там. Пропустимо машинки. Так, ладно. Так, ну, коротше, покатався я по місту. В цілому, <laughs> там, де фонарі, там наче й світла нема. Ну, от тут уже як фонарі такі рідко, тут уже видно, що якесь світло є. Одночіпові лінзи, вони не мають такої яскравості в гарячій плямі, плюс якби дощ. Якби була суха погода, то світло було б там, ну, краще. Ну, ось отак я включив дальнє, ну, особливо пробивного нічого тут немає.
Я думаю, що для моїх цілей цього вже достатньо, тому що з тим світлом взагалі їздити неможливо було. Ну, я думаю, на цьому все. Кому було цікаво, як я робив свої фари, підписуйтесь на мій канал. О, бачите, тут світло є. Підписуйтесь на мій канал. Слава Україні! Всім пока!